Топ-5 танків для натиску. Напиши в коментарях, чи граєш ти цей режим, і напиши, будь ласка, які танки використовуєш ти. П'яте місце. Це 63. Доволі швидко займає позицію, крутий ДПМ, рикошетна броня, має круту обілку у вигляді вогневої підтримки. Четверте місце 268 варіант 4. Нав'язує бій, від паніки противники можуть його час не пробувати, має отаку плюху. Джагернаут. Топ-3. РХМ. Чому саме РХМ? Тому що дуже круто світить, має лютий ДПМ, люте пробиття для ЛТшки, круті фугаси 105 мм і має літачок, яким ви можете користуватись на початку бою. Топ-2 Т-110 Е4. Неймовірно відкрився мені цей танк нещодавно. Має люте пробиття, круту альфу в 750, повертається башта, має плюху, яка називається Juggernaut. Топ-1 це Бачат 25 тонн, абсолютний лідер в цьому сезоні, 5 снарядів по 390, і вас плюха третього рівня, ви кидаєте всього-навсього 15 секунд. Дякую за перегляд цього відео, ставте лайки і до наступного.